Не можна так, а я вже мовчу про Ізраїль. Це дуже непрофесійно, це людей, бачите, оце воно, воно і означає. І літаків немає, ніхто не робить контрнаступ, коли немає захисту з неба, а в нас немає захисту з неба. От бачите, карта The Hanged Man. Вона говорить, що війна почалася, що ми не змогли почути весь світ, який кричав нам, війна буде. Розумієте, треба ще привести до суду всю ту державну владу тепер, що за три роки, з дев'ятнадцятого року ця нова вже влада не відбудувала те, що наш ворог на нашій території відбудував за півроку.
Українські дипломати жорстко звинувачили Ізраїль в проросійській позиції. Чи дійсно Ізраїль перейшов на сторону Росії?
Дуже страшно, що вони так з такою неповагою ставляться до людей, які нас рятують. Так, не, не, невчасно, мало дають, але не можна сказати, що ми захищаємо Європу, бо ми не знаємо, що було б. Ми захищаємо себе, треба говорити. Не можна так кидатися цими, цими е, такими е, емоційними словами нікому, нікому не потрібними. Погано говорити про адміністрацію С Ш А, погано говорити про адміністрацію Німеччини. Не можна так. А я вже мовчу про Ізраїль. Це дуже непрофесійно, це дуже некрасиво. Тим паче, що і наш президент іноді, я розумію, що йому тяжко, але ти, ти мусиш себе тримати в руках, і емоції тут нікому не потрібні. Це знов непрофесійні, непрофесійні дії. Чи він просто захвачений такий, знаєте, як він починає грати роль, то він не контролює себе. Мені це дуже неприємно і дуже страшно.
Голова Ем Зе Ес Естонії Маргус Цахкна підтримує вступ України в НАТО попри виступ Байдена. Чи відкритий для нас шлях до вступу зараз?
<clears throat> Якщо ми хочемо в НАТО, ми не можемо шантажувати НАТО. То нас ніколи не візьмуть, якщо ми будемо шантажувати НАТО. Що хочуть карти з цього приводу сказати? Так, шість мечова. Ми собі самі закриваємо а, шлях у НАТО і Євросоюз з таке, такою а, негідною а, поведінкою, бо так себе знову ліберальні демократії не поводять, не поводять.
Контрнаступ України почався. Що говорять ваші карти? Як довго ми будемо повертати свої території?
Що ми тут з вами бачимо? Це перший хрест і Ну, наші, наші головнокомандуючі, дев'ятка кубкова, вони а, мають план, дуже, дуже серйозний план. Лицар кубковий, а, теж дуже гарна карта пошуку. Вони шукають можливості визволяти тимчасово окуповану територію України, але не платити ціну життя людей. Бачите, оце воно, воно і означає. І літаків немає, ніхто не робить контрнаступ, коли немає захисту з неба. А в нас немає захисту з неба. Знаєте, як бідний, бідний повинен щось таке вигадати. І я тут бачу, може, це Залужний, який шукає, це пошук, шукає план, і в нього його генерали, вони дуже розумні люди, і вони хочуть все зробити так, щоб ми якмога більше звільнили територію і не платили життям людей. Чи видко вам? <clears throat> Так, що ще маємо знати? Чому от ця позиція знизу, чому почалася війна? От бачите, карта The Hanged Man. Вона говорить, що війна почалася, що ми не змогли почути весь світ, який кричав нам, війна буде. І я вже тепер переглядаю, як, як люди говорили вже вісім-сім років назад, що війна буде така повномасштабна. І не зробили ніякого захисту. Тут ми самі, самі винні, бо тепер наш супротивник, він, він буду, відбудував п'ять чи шість, говорять, таких, а, таких, знаєте, захисних е, перепон для нас. І за те ми не можемо ніяк визволити територію. Перепон вони збудували за рік, а ми за дев'ять років нічого не збудували на своїй території. Мені писали люди, що а ми не надіялися, що вони не нападуть. О, це зовсім, знаєте, що це за влада, яка надіється і не захищає свою землю. За дев'ять років я вже своїми руками все відбудувала, чесно скажучи, без, без ніякої лопати. А, і ця карта диявол, ця карта в позиції, що піде з України, піде диявол. У нас диявол так само у людях сидить, які досі говорять, що їм Росія більше подобається, і старі люди особливо такі вже зовсім несвідомі, вони вже розум зовсім згубили за цими всіми обстрілами, вони, вони не знають, що... Знаєте, в Україні жити дуже тяжко, пенсіонерам тяжко, пенсія маленька, вся країна, ну просто економічно, ну, зіро. Чому? Бо все вкрали. І е, пенсіонери, вони злі на, на раду, злі на, на державу, злі, злі, що їм так тяжко жити в Україні, я це розумію. Але вони не знають, як там у них у Росії, вони чують, що у них більше пенсії, і вони, вони цим показують, мені здається, що, ну вони, по-перше, не знають, що вони роблять, так не можна, це тризна. А вони показують цим, що вони дуже мучаться, в Україні, бо дуже тяжко їм жити, і вони дуже бідні. І ця карта сатани говорить, що сатана повинен піти з, з голів, з, мозг, з мозгов, з мозгів наших людей, з мозку наших людей, які досі не розуміють. Не розуміють, що подолати корупцію не можна тим, що нового поставиш, нового звільнив, поставив, звільнив, поставив. Так корупцію не подолаєш. Треба систему зламати. А систему нікому не вигідно ламати. Ця бабуся, що там ходить і, і хвалить е, Росію, вона думає, а, а може мій син піде у владу, от він накраде. Як там, я вам говорю, що люди наші не, не хочуть зламати совєтську цю а, систему, яка, яка така, що можна все розкрасти. Дьявол повинен піти з України. По-перше, церква повинна, та, що в них КГБівська церква, повинна піти з України. І люди повинні а, свій мозок лікувати, бо в них дьявол сидить в голові багато в кого, особливо на сході України, там майже половина таких людей, що досі, як то спочатку, перший місяць війни, ну, повномасштабної маю на увазі, люди взялися разом, а тепер уже так довго і ще тяжко-тяжко жити. І знаєте, легше сказати, що уряд винен. Легше сказати. Люди, що тепер у владі, вони винні тільки в одному, що за часи, коли вони у владі, вони не зламали совєтську систему і не збудували систему протикорупційну. У цьому вони винні. А, так, бачите, диявол це, це ж таки вийшов. Що може бути в Україні? Три місяці. З три місяці нам ще. Три місяці нам, а, у нас є таке window of opportunity, три місяці вікно можливостей. Визволити якмога більше а, території окупованої. І ми зможемо це зробити, я бачу, зможемо. Висновки розкладу у нас чотири кубкова. Це карта жалю, це карта, коли ми не бачимо то, що є, а бачимо те, що на поверхні. І у нас так, як всі люди, так бачать те, що на поверхні, і дуже легко обвинувачити когось. Хтось винен, що погано живемо, бачите? І це означає, що багато хто українців не бачить правду. Вони... Це туман, це, це такий обман війни, і пропаганда з нашого боку так само йде. А тут Україна, а тут супротивник. Україна у нас король кубковий, це, як я вже говорю, це, мабуть, це пан президент Зеленський, який старається, але він нічого не може зробити, бо система совєтська, як вже не раз говорила, і він не має досвіду і таке все. Він старається. А, супротивник, десятка кубкова. Бачите, на супротивника вийшла карта десятка кубкова. Це означає, що вони консолідували свій нарід.
На, навколо себе. Бо а, нащо вони з цим, з цим, що Пригожин йшов на Москву, щоб підняти рейтинг а, їх а, начальника, я гидко мені його ім'я говорити, і вони підняли його рейтинг. Але ми не забуваємо, що Чаушеску рейтинг був дев'яносто відсотків за день до того, як, знаєте, який е, чорний лебедь до нього прилетів. дев'яносто відсотків за один день. Так що тут ми бачимо, що вони рано радіють. А, так, надії України, карта зірка, Україна буде зірка, це Євросоюз, бачите, зірки Євросоюзу, Україна буде в Євросоюзі, але якщо так буде, як тепер, то ще не, не скоро. І висновки розкладу імператриця. Імператриця гарна карта, це карта а, міцного правління, це карта керування. Я говорю, що жінка може бути наступним президентом.
Знову підігрівається тема в новинах про спілкування російською мовою. Хотіли б почути вашу думку, чи зможуть українці дійти до вирішення цього внутрішнього конфлікту.
Менталітет треба змінити українцям, бо українці не розуміють. Ну, цим людям, що на Східній Україні, ще в Одесі, все таке, що вони не розуміють, чому це Україна, вони не розуміють, що є закони державні, які не можна порушувати, і їх, їм, їм треба довести до них, що я розумію козацький дух і все таке, але це не козацькі часи, це не п'ятнадцятий вік сторіччя, а це двадцять перше сторіччя, і треба поважати закони, сепаратизм не можна. І що, що стосується мови, тепер добре, що в нас вже англійська мову, англійську мову будуть вивчати, бо це дуже вірно. А англійська мова дозволить нам, українцям, торгувати зі світом і ставати заможнім. Без англійської мови Україна не буде ніколи заможньою, бо заможність країни, людей тільки тоді, коли ми торгуємо з іншими країнами. А торгувати з іншими країнами, не знаючи міжнародної мови, неможливо. Це по-перше. По-друге, що Євросоюз спілкується тільки на англійській. І нам треба знати, що нам треба ту мову вивчати.
Підпишись на Телеграм «Актуальні новини України та світу». Right News Ukraine. Австрія публічно підтримує Україну, хоча декілька чиновників та компаній заявили, що не бажають повністю розривати зв'язки з Росією. Чи почне Австрія не тільки не перешкоджати, але й активно допомагати військово Україні?
Австрія не підтримує Україну. Ну там довга історія, знаєте.
Австрія така хитра країна, вони всім довели, що Моцарт австрієць, а Гітлер німець, а все навпаки. <laughs> Моцарт був німцем, а Гітлер був австрійцем. Ну, там дуже-дуже, там володіє таке, що не думаємо, хто нас підтримує. Знову все, бачите, як говорять, wrong, невірно. Ми не думаємо, хто нас підтримує. Підтримувати треба тільки слабкого. Сильного не треба тримати, він сам стоїть на ногах. Знову цей менталітет, хто з нами, хто проти нас. Не, не важливо, хто з нами, хто проти нас. Ми вірно йдемо до перемоги. Наше діло, воно, це діло добра, бо на нас напали. Ми, розумієте, треба ще привести до суду всю ту державну владу тепер, що за три роки, з дев'ятнадцятого року ця нова вже влада не відбудувала те, що наш ворог на нашій території відбудував за півроку. Значить, за три роки кабінет Зеленського не, не, відбу, не відбудував захист. А ворог шість таких ступ, ступеней захисту за півроку на, набудував, накопичив, що ми не можемо його пройти.
Великий ракетний удар по Львову вночі шостого липня забрав десять життів. Тепер Росія шантажує повторним обстрілом Вінниці. Чи дійсно є можливість такого масованого обстрілу по Вінниці?
А тут карта Temperance. Temperance – це помірність, говориться. А ця карта говорить, що у Вінниці не буде. У Вінниці, може, будуть, будуть обстріли, а такого, як було, не буде більше. Поки що не буде. Ну це я, я дивлюся, давайте на три місяці, не більше. Але тут двійка пентаклюва, бачите, і такі чорти з рогами. Такі чорти з рогами, двійка пентаклюва. Вона говорить, що скрізь по Україні небезпечно, скрізь.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.